Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Прийшов час вибирати мотоблока. Беру маленького, але сумніваюсь. Є ідея взяти Форте, але з пониженою 3G. Є щось таке. Ірон Агро. Пише на ньому 7,5, але по розміру він не сильно відрізняється. Ну, це без пониженої, то мене такі не цікавлять. Кентавр не цікавить. Поки що найбільше мене цікавить такий апарат. Тому що є понижена. Бардачок, винесений фільтр. Колеса в них всіх стандартні, вісьмерки. Мотори стандартні. Червоний дивиться краще, а синій щось не дуже. А ще є в нас такі апарати. Щось вони на 2000 дорожчі. Але в мене з ДТЗ своя історія колись була. Тому ДТЗ мене не цікавлять. Ні такі більші, ні такі менші. Також є ще дозери, але дозери без пониженої. Оце цікава різниця. От вроді би однакові, але є дві ручки. І там вже як диференціал, чи як це назвати. Різниця трошки є. Коротше, переходжу в розряд мотоблочників. Дуже тяжко вибрати, ніколи з тим справи не мав. Спочатку була ідея щось таке маленьке взяти, але потім подумав, що може я захочу прицеп і пригодиться такий більший. Беру просто на базарі в перевірених людей, тих людей, яких брав колись генератор. Хто в курсі, той знає, де в Тернополі напроти автовокзалу магазинчик є.
Бо тут писали люди про ціни, але я думаю, коли щось виберу, то скажу, скільки коштує те, що я вибрав. Тому що в мене така підозра, що то буде Форте. А в принципі залишу номера телефонів, кому цікаво, той подзвонить. Тому що є ціни в зборі, а є дешевше, що порізно. Но мені червоний колір щось більше подобається. Ну, я думаю, в кінці відео буде відповідь на питання, що я купив. Просто тут при дорозі шумно, люди ходять, тому не дуже можна щось зняти цікаво. Але хто додивиться відео до кінця, той знає. По ходу я оприділився. Форте 83G. В комплекті ще зразу під картоплю деякі штуки, дві фрези. Червоний, бо червоне то спортивне. Ну, коротше, все стандартно. Все стандартно. Детальний огляд буде трохи згодом. Ще покажу, як привіз. Тут головне не питання в мотоблоці, а питання вибирати правильну машину і все влазить. Трошки ручку опустив. Ну і тут ще трошки залізячок. І все прекрасно влізло. Зараз витягну і вже, як кажуть, техніка на базі. На кінець скажу про ціну, тому що точно будуть люди писали, що по чому. Значить, мотоблок чи мотокультиватор, як там його назвати, з оцією штукою, з оцим плюс зіп, це в комплекті. Плюс докупив собі підгортач, отаку якусь сцепку. Ну і зразу на осінь для виорювання картоплі така лапа. Все воно таке якесь слабеньке, але мені для 3 сотки там буде достатньо, у мене більше потреби нема. Просто чому це все купив, оце докупив, бо я не хочу вже оце болгарка, зварка, оці всі речі, я вже не хочу тим займатися, мені вже то не цікаво.
Це все, що на відео, то в зборі отакий мотоблок з цими фрезами коштує 19 500. Якщо в коробці не зібраний докупи, то там пару сотень дешевше. Знаю, що напишете в інтернеті, що є і по 18 такі, тому що вони там щось по 440 чи 450 доларів йдуть. Але я щось то не прихильник в іншому місці замовляти, на пошті отримувати, самому скручувати, непонятно, що прийде і так далі. Мені краще заплатити дорожче, але то буде надійніше. Ну і ці ось штуки я теж не пам'ятаю, щось там, щось 600, щось 700, ну коротше. Я ще трошки сторгувався, то мені вийшло 20 тисяч 500 гривень, все разом. Тобто це все мені пішло за 1000 гривень, хоч воно трошки дорожче коштує. Ну і плюс він там заправлений, масло в редукторі, щось там навіть в бак залито, тому що ми заводили, там якась літра бензинки завели. За декілька днів буде детальний огляд. Я ще почитаю книжечку. Спочатку тут дві книжечки на мотор і на мотоблок. Прочитаю літературу, поцікавлюсь і буде час, я знімлю окремо такий огляд. Але це буде за деякий час. Поки що чекаю ваших думок, що хто думає про це все. Чи варте воно тих грошей, чи не варте. Хоч на базарі вони всі однакові, тільки в різні кольори покрашені і різні отіво назви мають. Тому свої думки пишіть, особливо ті, хто є власниками чогось подібного. Пишіть свої думки в коментарях. Поставте лайк, підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Всім дякую за увагу.